Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 26 грудня 2022 року. Заїхав на пасіку, купив канді сьогодні. Ну і вирішив засняти коротеньке відео. Це така канді. По 72 гривні за кілограм в цьому році. Минулий рік по 50 було. Зараз буду підживлювати, підгодовувати бджіл. У мене 15 вуликів. Є відводки слабенькі. Тому треба, я їх сильно не загодовував, зробити ревізію, подивитися взагалі, що там робиться, як вони зимують. Сьогодні у нас більш-менш тепло, 0 градусів. Передають плюс 8, ну чекати я не буду, я швидко їх даю такий кусок осуди. Порозрізав я, поробив дірочки ножиком отак, щоб їм легше було виїдати канді. Канді з пилком узяв. Хороша, смачна канді. Побачимо, як будуть їсти. Буду підгодовувати. Ну а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А я буду працювати.